Сьогодні на уроці будемо повторювати все, що ми знаємо про відокремлені члени речення. І одразу пригадаємо, що відокремленими членами речення можуть бути додатки, означення та обставини. Як мені можна з'ясувати, що це саме додаток? Його видно за допомогою слів, які стоять перед ним, і він тоді буде у нас відокремлюватися. Це слова, такі як всупереч, наперекір, на зло, попри, незалежно від, опріч, крім, окрім, на відміну від, особливо і так далі. Відокремлені означення, вони виділяються комами. Це може бути описовий зворот, це може бути дієприкметниковий зворот, або ж це можуть бути просто окремі одинокі означення. Наприклад, стояв ліс, кома, зелений і тихий, кома, серед гір. Це буде відокремлений додаток. Нагадую, що таке описовий зворот, який починається з слів що або який. Наприклад, стояв ліс, кома, що був укритий снігом. Ну, дієприкметниковий зворот – це слова, які разом з дієприкметником утворюють окрему частинку сполуку у реченні. Наприклад, стояв ліс засніжений по пояс. А обставини, здебільшого, це можуть бути одинокі обставини, наприклад, сьогодні, кома, вночі, кома, відбудеться свято. Або ж вони найчастіше, тоді вони не будуть саме уточнювальними відокремленими, а взагалі найчастіше вони помітні за допомогою поставлених питань, і ми з'ясовуємо, що вони виступають дієприслівниками одинокими або дієприслівниковим зворотом. Наприклад, стояв засніжений ліс, співаючи пісню тихо. Або стояв засніжений ліс, дрімаючи. Отже, перша вправа, я би хотіла поговорити про те, що з поданих пар простих речень ми за зразком можемо зараз моделювати речення, які є виокремлені означенням. Наприклад, заходимо до напівосвітленого храму. Храм сповнений музикою органу. Заходимо до напівосвітленого храму, кома, храму якого сповненою музикою органу. Це буде дієприкметниковий зворот. І якраз це у нас буде відокремлений обставин. Чорний верх робив поставу княгині Ольги врочистою стрункою. Цей верх був розшитий білими перлами. Я би зробила так. Чорний верх зробив поставу княгині Ольги врочистою стрункою, кома, верх який розшитий білими перлами. Це також у нас буде виражений дієприкметниковим зворотом. Взагалі з цих речень найзручніше, щоб зробити відокремлену обставину, варто зробити дієприкметникові звороти. Також речення потрібно перебудувати так, щоб були відокремлені означення, виражені дієприкметниковими зворотами, вони стали невідокремленими. Як ми це краще зробимо? Тобто вправа навпаки. Які страви, освячені традицією, мають бути на столі?
Які страви мають бути на столі і освячені традицією? Так буде зручно. Такі самі варіації ми робимо з наступними. Наприклад, друге. Багатокімнатні хати мали поряд ще й окремі господарські прибудови і чотирисхилими дахами, вкритими соломою і очеретом. Мали прибудови із чотирисхилими дахами, кома, дахи були вкриті соломою і очеретом. В третьому реченні потрібно з'ясувати, чи скласти по два речення, в яких є обставини. А у нас є умови, наприклад, варіант А виражені іменником з похідними прийменниками, попри, незалежно від, згідно до і так далі. Ну, нехай це буде таке речення, що попри погану погоду ми все одно пішли у кіно. Попри погану погоду поставили кому, і в нас вийшов ось такий собі відокремлений додаточок. Скласти треба речення, щоб туди сходили додатки зі словами. І в одному реченні варто було відокремлювати, а в другому ні. Тут також за таким принципом ми будемо бавитися. Тут потрібно переписати текст, розставляючи розділові знаки. Ну, для прикладу, з нордвесту йшов шаленої сили шторм. Море лютувало, але завжди ставимо кому. Хвиля ще відставали сили вітру. Вітер рвав пароплав з якоря, кома. Вітер що зробив? Розірвав прапор на корчмі, кома. Розносив з пали порожні ящики, кома, мотузя, кома, шматки парусини. Це у нас чому йдуть коми? Тому що вітер рвав, потім розірвав, потім розносив. Це все йдуть однорідні присудки. Розносив він кого що? Ящики, мотузя і шматки, які парусини. Це у нас все буде також однорідними, і у нас навіть декілька буде групок. Це потрібно опрацювати повністю. Ще, до речі, звернути увагу, що дійсно тут є не тільки просто відокремлені, але ще деякі ускладнені моменти у реченні. Тут потрібно буде подумати і дослідити, яке з цих речень у кожній групі є зайвим. Також це буде вже на самостійний варіант і обговорення. А тут потрібно записати текст, розставляючи потрібні розділові знаки. Також ми записуємо текст, його коментуємо, обговорюємо. Наприклад, вепр, який затравлений собаками, кома, загнаний на списи, кома, стікаючи гарячою кров'ю останній несамовиті, кома, гриз залізо наконечників, трощив дерево, списі вище. Вепер що зробив? Гриз і трощив. Тут нам найпростіше, ми зараз знайшли основу. Підмет і присудок. Вепер який затравлений собаками. Це дієприкметниковий зворот, що буде відокремленим значенням. Ще який загнаний на списи. Також сюди. Що роблячи, стікаючи кров'ю в останній несамовитості, це у нас буде дієприслівниковий зворот. Він також, до речі, є відокремленою обставиною.
Ось якось так. З таким принципом також розібрати весь текст його і прокоментувати. А в дев'ятому потрібно знайти уточнювальні члени речення. Нижче навпроти школи посадили великий парк. Нижче, а саме де? Навпроти школи. Нагадую, що уточнювальні члени речення – це ті, до яких я ставлю питання. А саме де, а саме який, а саме хто, що, кого, чому і тому подібне. Саме з фрази «а саме» починаються ці питання. Тут потрібно в речення ввести уточнювальні члени речення. Вранці ми почали збиратися в похід. Вранці, кома, вчорашньої днини ми почали збиратися в похід. Підходить однозначно. До речі, завжди уточнювальне член речення пов'язаний або з попереднім, або з тим, за яким він вже стоїть, або з наступним. І тут можна зіграти в гру і також виконати тест, перевірити свої знання з теми відокремлення. Ось загалом це наш повтор перед діагностувальною роботою.